Ну що, я нарешті повернулася додому. Я в Канаді, летю, прилітаю, снігу немає і думаю, о, нарешті не буде цього снігу, як він мене замучив в Україні. Відкидаєш машину, відгрібаєш, це щось із чимось. І що ви думаєте? Вчора я вечором прилетіла, сьогодні почався цей прекрасний сніжок. Він просто сипле безкінечно. І думаю, буде гарний. Зараз ще не дуже, ну все впереді. Ну, привіт! Сьогодні поговоримо про моє повернення до Канади. Їхала перевізником по Україні Павлик Транс. Поки чекали, померзли, але в автобусі відігрілись. Було тепло і комфортно, оскільки не забитий битком їхав. В них є свій додаток, в якому квитки дешевші. Бо я брала на Блаблакар, то з України мені обійшовся квиток до Кракова в 1900 гривень. А в Україну, коли ще їхала, заплатила 2500. Але то була інша компанія. Нічим не краща і не гірша. Єдине, що дозволила вирушити вночі, а не ночувати в аеропорту. Тепер я їду додому, в Канаду. 6 годин проходили кордон України із Польщею. Через те, що в попередньому автобусі двох людей оштрафували. Поки оформлювали ті штрафи, довелося чекати. Потім у нашому автобусі їхало двоє військових. Вони мали дозвіл на виїзд, але їх теж довго перевіряли, тому теж доводилося чекати. Потім квиток Краків-Париж, Шарль де Голль. Там ночувала. Ніч в аеропорту з смердючими бомжами. Кажуть, що це біль Канади, але ні, не тільки. До речі, там у Франції ще й дуже приставучі. Дай їм грошей і все тут. А сплять то деякі вкриваються простинями, ну просто мумія сидить. Ще й в світлому. В літаку до Калгарі, як завжди, погодували, дали пити і дали поспати. Два фільми, трохи сну, і я вже тут. Квиток не брала наперед, а взяла за 2 дні до вильоту, тому обійшовся мені в 500 канадських доларів. Якби раніше, то було б, звісно, дешевше. Їхала неподалік мене молода пара. Хлопець із дівчиною. Зайшли самі останні із рюкзаком. Вже, звісно, не було куди вставляти рюкзак, бо всі полички в літаку були зайняті. Але дівчина настирливо рекомендувала своєму бойфренду запхати туди рюкзак наверх на чиїсь речі, каже, товчи, не бійся, не думаючи, що там у людей можуть бути ноутбуки, електроніка, крихкі речі. Добре, що хлопець виявився більш совісним і сказав, що робити цього не буде, і поставив свій рюкзак під ноги.
Не знаю, чи ви в курсі, але взагалі-то для рюкзаків і є місце під ногами. Та коли подорож довга, а там вільно, то, звісно, їхати легше. Дівчина трішки краще знає англійську мову, але щоб ви розуміли рівень, зараз розповім вам ситуацію. WestJet дає безкоштовні навушники своїм пасажирам, але роблять вони це пізніше, вже після того, як літак злетів. На сидінні дівчини навушники лежали до цього, тому що хтось із попередніх пасажирів залишив їх у кошику сидіння. А от у хлопця їх не виявилося. І коли проходила стюардеса, а літак ще не злетів, то дівчина попросила її дати навушники, а стюардеса відповіла англійською мовою, що вони будуть роздавати пізніше. І показала рукою, що після того, як літак злетить, і пішла. Дівчина почала перекладати хлопцеві і каже, стюардеса не зрозуміла, що я її прошу, подумала, що я прошу косметичку. То було трохи смішно, бо насправді не зрозуміли вони, а не стюардеса. До чого я це все веду? Що навіть коли ми погано розмовляємо англійською, нам максимально намагаються допомогти, зрозуміти і пояснити. Але ми не тільки погано розмовляємо, а ще й погано розуміємо. Тому кожен зрозумів, як придумав. До цього дня в Калгарі трималася стійка плюс і мінус трохи погода, снігу не було. Але в Україні і в Польщі я побачила величезні купи снігу. І були дні, коли я не могла в Україні вибратися з дому, тому що просто не почищено. Потім почистили, але погано. І під автомобілем, коли їдеш, здавалося, що тебе тіпає по бруківці. Мороз сягав мінус 10. Це до того, що погода в Україні і в Канаді на даний момент не дуже відрізняється. Хто боїться холодної Канади, то маєте зрозуміти, що вся країна, вона не вся одинакова. Оскільки територія дуже здорова, велика і обширна, то є деякі провінції, в яких тепліше набагато, ніж в інших. Є дуже морозні і снігові, але місто Калгарі не таке люте. А ще я оцінила тут сушарну машину для одягу. Коли прилетіла в Україну, то по звичці думаю, зараз швиденько після дороги вкину одяг, постираю, потім посушу і за годину буде вже все готово. Але не тут то було, оскільки в Україні мало в кого є сушарні машини, здебільшого то тільки пральна, і то, на жаль, не в усіх. А ще перший час в Україні я дуже дивувалася, коли чула українську мову.
Ну тобто, щоб ви зрозуміли, коли ти живеш в іншомовній країні, ти звикаєш до того, що всі люди розмовляють своєю мовою. І коли чуєш, що хтось розмовляє українською, то ти такий: ой, я почула українську мову, це теж українці. І тут, приїжджаючи додому, багато людей ходить, і ти проходиш мимо них і чуєш уривки їхньої розмови, як вони розмовляють українською. І я така: чуєш, українська мова. А потім стоп, звісно, українська. Ці люди в себе вдома, в Україні, і вони розмовляють своєю мовою. Ще б хотіла відмітити такий момент, коли я летіла вперше в Канаду, це було рік назад, мене довго не пропускали на літак. Все додивлялись до тієї візи, крутили, ковиряли, що не так, незрозуміло. То збіг у них тільки скількись там відсотків по їхній базі, то ще щось. У висновку ми, напевно, простояли 40 хвилин, тільки зі мною одною, хоча моїй сім'ї дали добро йти сідати на літак досить швидко. Я вже по звичці думала, що цього разу буде теж так само. Але робивши чек-ін на літак, там є запитання, резидентом якої країни ти являєшся. Я вказала, що я є резидентом Канади. Далі запитання було, чи маю я піар або паспорт Канади. Я відповіла, що ні, і на цьому все. Далі чек-ін відбувся, як звичайно, у додатку або через інтернет. А от при посадці на літак мене ніхто довго не марудив. Подивились на мій чек-ін QR-код, потім взяли паспорт, поставили штамп і відпустили. До чого я це? Якщо ти являєшся резидентом Канади, це вже велика вага. Думаю, у статусі постійного резидента проходження цих усіх контролів буде ще легший. Також для себе зазначу, що було б добре під час зимових перельотів брати із собою невеликий плед і в'язані носочки. Ноги дуже стомлюються бути взутими і набрякають. При можливості бажано знімати взуття, а щоб не відчувати холоду, то можна було б одягати в'язані носочки. Ну а пледик, щоб укритись, і він не займає багато місця в багажі. Також я брала з собою термопляшку, воду перед тим, як проходити контроль, я виливала. Але у кожному аеропорту води можна набрати безкоштовно, питної води. Тобто ви вилили, пройшли контроль, потім на тій зоні набрали собі водичку і можете пити. Я також брала в літак додаткову воду, тому що пити то дають, але кожному свій ліміт і мені не вистачає, мені треба більше. Колись, коли ми летіли вперше, то тоді давали у WestJet по півлітровій пляшці води. Зараз ходять і наливають у стаканчик, і ти можеш обрати, що ти будеш пити. Чи то буде вода, чи сік. Ну от, я пила сік, а воду я пила свою.
Так що такий переліт, дорога довга, тяжка і зайняла майже 4 доби, щоб добратися з України до Калгарі. Але нарешті я тут і все.